Вимірювач-канарка вуглекислого газу. Канарка впаде, якщо повітря в приміщенні буде злої якості. Два данці розробили бездоганний дизайн датника С О два, щоб вкінці привернути вгляд до якості повітря в домівках. Як робить ця канарка? Робота датника проста. Як тільки вуглекислий газ починає перевищувати визначений рівень, канарка, встановлена на пристрої, падає. Один із розробників був надихнутий канарками, яких копальники на початку двадцятого століття приносили із собою до копалень для виявлення чадного газу та інших отруйних газів. Розробник канарки сказав: «Для нас спонукою було увидіти, як ми можемо вирішити невидимий клопіт за допомогою видимого рішення».